Можна було б вдарити і краще. Ну, зараз цей чувак точно забіє, ну без варіантів. Єбать. А це вже не очікувано. Ну, може, інфаркт все-таки 29 років спортсмену. Єбать, ну це вже якийсь крінж, чесно. Таких криворуких гравців я ще не бачу. Давай ще разів п'ять, промахнись і заїбісь буде. О! Мужики, у мене немає слів просто. Ну це має бути попадання. рот. дайте мені ту палку. Я покажу цим рагулям, як бити треба. Called... Коли це нікчемна хуйня вже закінчиться, скажіть мені. Это пиздец. Ну який же еблан, пизда. Я вважаю, кар'єру карьеру можно и на цьому. Бля, ну вы що, первый раз играете, ще шо? Ну, давай. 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 Пизда реально oh, О, зараз все закінчиться. Я цьому хлопці єбало наб'ю після гри. Подивіться, yes, на цей шар. Він <laughs> вахує <laughs> лежить, <laughs> він просто <laughs> <laughs> вахує. Я продам свою <laughs> хату і поїду на бомбас, якщо ти зараз не заб'єш. Фух, дякую. Нарешті, нарешті все закінчилось. Пока, пацани